Український уряд готує законопроект про закріплення англійської мови як мови міжнародного спілкування. Її вивчення планують зробити доступнішим для всіх охочих. Що про це думають прилучани, дізнавалася знімальна група подій.
Гарне рішення, мені дуже сподобалося. Воно покращить навчання в школах, покращить навчання в університетах. Цю мову повинні вчити як основну.
Мета вивчення англійської мови різна – навчання, саморозвиток, робота.
Ну, без англійської мови зараз майбутнє і високооплачувана робота, вона не є можливою абсолютно.
Рівень знань покращувати планую в 100%, тому що це свій саморозвиток, і потрібно покращувати його всім.
Дехто зізнається, в школі мову не вчили, тому зараз наздоганяти та поглиблювати буде складніше.
Чи я збираюсь покращити свій рівень англійської мови? Напевно, так, але я здійснив помилку, що в школі, в принципі, і не вчив, та в будущому мені буде достатньо важко її почати вчити.
Зв'язана, от коли навчання було, так тоді краще було. Значить, усім рекомендую вчити її, бо зараз от чувствується дефіцит, якщо ти її перестав вивчати, чувствується, що добре було б її поглибити, ці знання.
Особливо схвально до цього рішення ставиться молоде покоління прилучан.
Потрібно вчити англійську мову. Це зараз дуже популярна мова, з нею можна розмовляти в кожній країні, будь-куди ти поїдеш в світі, англійську мову повинні розуміти всі.
Англійська повинна бути, тому що це мова міжнародного спілкування, і щоб спілкуватися з різними людьми у всіх країнах світу, не тільки в своїй країні, потрібно знати англійську мову.
Прилучани також залюбки демонструють свої досягнення у вивченні мови.
I think my level of English not so bad, but not so great. And I can't understand almost everything in the world, but with help of vocabulary. Yes. Thank you.
Негативного ставлення до можливого нововведення прилучани не висловлювали. Усі опитувані вважають, що важливо вивчати англійську мову і залюбки б робили це.